І так, всім привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо влог. Коротше, я зараз читаю оцю от книжку англійською. Щоб ви собі розуміли, до мене прийшли нові книжки. Я їх показувала у себе в телеграмі, ссылочка буде, як завжди, в описі. Але зараз вам покажу ще тут. Ну, перше, почнемо з того, що їх всього три. Я замовила оцю от, тут Destroy Me and Fracture Me. Не знаю, чи я правильно прочитала. Коротше, тут дві частини як доповнення до цих історій, типу до цієї серії. Це перша, кома п'ята частина там є. Ну, я зараз, коротше, її читаю, вже на 26 сторінці, але я випадково замовила її на англійській мові. Це мало бути на німецькій, але я замовила її на англійській. Боже, наскільки я втупила, ну, окей, anyways. Коротше, це друга частина Unravel Me. Напевно, так, я не знаю, як вона називається на українській, типу. Взагалі, я в шоці, чому вона така велика? Чому в українському виданні вони отакі от, тут отакі? Взагалі, тут скільки сторінок? 400 з чим-то. Є трохи, але це друга частина. Тобто я прочитаю спочатку доповнення, потім другу частину буду читати, і потім доповнення до другої частини, тобто вже до цієї. Щоб трішки не спойлерити собі, що там буде. Да. Це продовження, і взагалі мені так подобається серія. Тут у нас йде, от, розумієте, я спочатку не розуміла сенс цього доповнення, типу Destroy Me, типу щось таке. Отже, там у нас розказується про оцього от Варнера, типу Аарона, що він робить в той час, коли оця от головна героїня Джульєта, типу, втекла з Адамом. Зрозуміло? Типу, він, як він її шукає, що він думає, як він себе почуває. Блін, насправді це дуже цікаво подивитися, як там цей Варнер почувається, коли її немає. Тому так. Сьогодні, я не знаю, типу я почала цей влог взагалі дуже спонтанно. Сьогодні взагалі вечір середи. Я думаю, це буде такий коротенький влог, може там до понеділка. Напевно. Але я хочу цю книжку прочитати дуже швидко, тому що якщо рахувати тут пару оці от частини, то тут до оцієї от другої частини, тобто другого доповнення, у нас йде скільки сторінок? Так, а тут у нас йде вже Fracture Me, і тут у нас виходить 107 сторінок. Тобто, я думаю, я сьогодні ще почитаю, і я дійду до 50, потім вже там, напевно, швиденько підійде, тому що я зараз, ну, достатньо слів маю перекладати, тобто Просто подивіться першу сторінку, типу їх достатньо. Ось, але насправді я думаю, вона швидко буде йти, тому що там більш-менш все зрозуміло. Тим більше це вже друга моя книжка з англійської мови. Так, з англійської мови, англійською мовою. Так от, і далі замовила отакий от, типу, роман. Я взагалі його перший раз бачу, от чесно. Що це таке? You Reached Sam. Взагалі, я цю книжку ніде не бачила, але тут пишеться, що це дуже популярний роман. Взагалі, це скляна книжка, тобто я буду плакати. Я вирішила, що вона мені треба, тим більше вона така маленька, і я думаю, я англійську мову її встигну, взагалі не встигну, а навіть зможу прочитати, так як я вже читала Behind the Net на 4, на... Боже, що в мене язик заплітається? На 400 сторінок. Ось тут тільки 200, десь приблизно. Тому я думаю, я її дочитаю от 100%, типу, за пару тижнів, тому що насправді легко. Але просто дивіться, який тут шрифт. Цьому всім дуже маленький. Але anyways, ну, типу, блін, дивіться, яка вона естетика, така прикольна. Тут має бути дуже скляна історія, як я вже сказала. Я взагалі просто прочитала анотацію, і мені одразу стало зрозуміло те, що от вона мені треба. І тут через пару днів я бачу в буктоці те, що насправді вона популярна. І я така: oh my gosh, серйозно? Так, вона популярна <laughs> насправді. Так, я про неї ніколи не чула, я не знаю чому, типу, я взагалі не дивилася англійський букток, і я це буду виправляти. Тому що я почала зараз купувати книжки англійською. Да. Так. Насправді вже почала перекладати слова, і мені прийшла ідея, типу, а чому би не зняти влог? Ну, ого! <laughs> Так, ну от зараз я буду перекладати слова і потім піду читати. Сьогодні планую дійти хоча б до 50-ї, і якщо мені піде далі, то це буде прям вау, тому що от від 50-ї сторінки це вже як половина того, що я мала прочитати, тому це вже окей. Я думаю, що після цієї книжки, тобто коли я прочитаю першу частину Destroy Me, тобто першу кома п'яту, то я почну читати другу на німецькій, так як вона мені 100% буде легше йти, тому що це німецька. Чому такий шрифт маленький? Я це тільки не замітила, боже. Насправді не думаю, що вона мені буде швидше йти, але все одно я хочу її почати, тому що я хочу закінчити цю серію в цьому році. Тобто я хочу купити всі доповнення. Ось тут вся серія, типу, намальована з цими доповненнями. Я хочу купити всі доповнення і всі ось головні книжки, щоб у мене була ця серія вже на поличках в Україні. Да. Я пішла перекладати слова, потім до вас підключуся.
Всім привіт! Це вже четвер. Вчора я читала книжку, я взагалі дійшла до 62-ї сторінки. Ось тут взагалі дуже цікаво, тому що оцей Аарон, він зайшов у кімнаті Джулієти попередній і щоденник. І тепер він читає, типу, цей щоденник, щоб знати, от чому вона така закрита, чому вона не говорить. І щось типу такого, боже, як це класно. Так от, там взагалі тепер дуже багато слів, ну як, прям не дуже, але на деяких сторінках прям отак от. Я зараз вам буду сідати перекладати, я думаю, десь сьогодні до сотої дійду, а можливо навіть цю частину прочитаю, першу, яку мені треба, і завтра почну вже читати німецьку частину, яка мені потрібна, типу другу. Unravel Me. Коротше, всім привіт, друзі, що я можу сказати? Взагалі, я підключилась до вас аж в четвер. Так, в п'ятницю я взагалі не читала, але ось у мене тут книжка, і хочу вам розказати, що тут, в принципі, робиться. Тут у нас йде, в принципі, від лиця оцього от Аарона, Варнера. Взагалі, не знаю чому, але в оцих от книжках саме німецьких у нас не говориться Аарон, а говорять Варнер. What the fuck? Типу, чому? Але окей, anyways, буде Аарон, так як в українському виданні. І тут у нас йде, отже, якби історія цього Аарона. І ось вона як тоді побігла з Адамом взагалі від того Варнера, типу, збігла. Збігла, збіжала. О, втекла, точно. Згадала. І от вона втекла від нього, да? І, коротше, і от він дуже себе погано почуває, і до нього приїжджає його батько, він каже, там, вставай, що ти тут сидиш, типу, ти що взагалі, там, не треба свою репутацію загубити, типу, треба рухатись далі, там це все, треба її шукати. <clears throat> Ось, і він хоче знайти зачіпки в її кімнаті. Він, коротше, йде туди і знаходить її щоденник. Знаєте, мені цікаво, як вона писала цей щоденник, от прям Джулієта. Бо у неї насправді дуже цікава, дуже цікава персонажка, чесно, тому що там взагалі, типу, блін, вона там, дивіться, от я вам покажу буквально, от якраз тут є з її щоденника запис, вона там багато чого перечоркувала просто, от. І, блін, ну цікаво читати тим, от як проходили її дні, коли вона була в камері, коли вона була закрита, коли там чому, що з нею ставалося, як вона себе почуває. От за ці роки, типу, блін, це так цікаво. Я бачу, що в кінці, в самому кінці, у нас є Щоденник Джулієти. Тобто, зараз вам покажу. Отут. Juliet's Journal. Тут, коротше, у нас іде прям от цілі сторінки з щоденника Джулієти. Блін, наскільки це цікаво. Просто я сьогодні думаю дочитати до 100-ї сторінки, так як я вже на 62-й, на минуточку. Да, дійшла. До речі, я порівняла волосся. Ще в п'ятницю. Ні, не в п'ятницю, ще в четвер порівняла волосся ввечері, типу. Так, красотка. Коротше, зараз вам ще що хотіла сказати, я вже забула, що хотіла сказати. Блін. А, я хотіла сказати, от я тут прям відмічала от моменти, які мені подобались, тому що тут у цьому от нашому головному герою, у цьому от Ааронові Варнеру, йому ця Джулієта вважається в снах, типу, і знаєте, він ну прям видно, як одержимий. Це круто просто, obsessed! Да, зараз вам скажу, що тут. А, він тут пише, типу, це було так нереально, я не можу собі прям уявити, що буквально там тиждень тому я от бачив її наяву, і тут її вже там немає. Ну, це не тиждень тому, це так образно говорю, там пару місяців, місяць тому, пару тижнів, так, пару тижнів тому я от її бачив наяву, оце навіть як нереально, unreal, просто, ну, типу, це так класно, він такий лапочка, боже. У нього із-за цієї Джульєти скоро почнеться якась депресія, розумієте? Тому що він за нею скучає, коротше, да. Ну, я пішла читати, в общем, я не знаю, сьогодні субота, тому я надіюсь, що я дочитаю її, або я буду читати 12 годин, щоб дочитати першу частину, тому що я вже хочу почати другу і хочу знати, що, як, от дивіться, я спойлер чула, те, що от якось в другій частині вона стикнеться з цим Аароном, і от десь в третій вона поміняє свою думку щодо Адама. І я не знаю, за що вона це зробить, але, типу, вона стане проти нього, типу, і буде на стороні Аарона, вона з ним там. Ну, вона з ним буде, це так зрозуміло, так, тому що це, ну, це BookTok, люди там дуже багато спойлерів, але, коротше, я не знаю, ну, типу, якось це навіть очевидно, що вона буде, звісно ж, з Аароном, але знаєте, от мені просто цікаво, що такого міг просто зробити цей Адам, що вона прям проти нього піде, типу, я надіюсь, я нічого неправильно не сказала, тому що насправді я просто чула це в Тіктоці, що, типу, вона буде потім з Аароном і проти Адама воювати буде. Так? Не знаю. Коротше, пішла я дочитувати. Взагалі це, напевно, Якщо я буду його читати і ще потім перекладати слова, то це буде тривати до 12 годин ночі. Щоб ви собі розуміли, яка зараз година. Зараз я геть подивлюся, мені аж цікаво. Зараз 18:28. Да, ну коротше, я не знаю, це буде дуже довго тривати. І дивіться просто, скільки слів. Оце от дві сторінки слів. Це буквально за 40 сторінок. Просто чому? Чому так багато? Але я надіюсь, що буде легше потім. Да. Це було неперевершено. Я дочитала. Да. Коротше, знаєте що? Я дочитала, типу, як цю от доповнення. Типу, до Fracture Me. Тобто це вже доповнення до другої частини. І сьогодні я хочу почати оцю от німецьку. Щоб ви собі розуміли просто, дивіться, яка вона велика, але тут в кінці ж типу є як розділ, щоб попробувати читати, зараз вам скажу. Типу як розділ вже до оце от ідуть розділи до третьої частини, тобто щоб подивитися, чи там воно мені сподобається. Просто подивіться, я зараз буду читати. Да. Коротше, я почну. Да. Я надіюсь, я закінчу її до цього тижня. Доповнення до першої. Це просто муа. Обожнюю.